Шановні, Олександр Петрович, треба покинути нас, тому що викликають вже урядова лінія. Переходимо до розгляду е, другого питання. Друге питання у нас з вами це е, е, лист від Фонду державного майна України стосовно парома номер два, тому що ми знаємо, що у нас номер один це паром К С П, номер два це паром заводу «Сільхозмаш». Значить, вартість парома двадцять дві тисячі гривень. Значить, я його ставив і розмовляв з Інною Іванівною при присутності нового інвестора, який виклав бажання придбати ферми, ферми і роз, розводити велику рогату худобу м'ясної породи, овечки, кози, там не знаю, що ще. Значить, він таки не приїхав, не приїхав, я з ним, він сьогодні зв'язувався зі мною, що трохи запізнюється на це. Я хотів, щоб ви його побачили, задали йому питання, яким чином він це все бачить. Е, ті побажання, які я відносно нього говорив, ми нічуть не проти. Він розказував тридцять-сорок чоловік і робочі місця надасть. І питання по оренді е, лугів, лугів, сіножатій, пасовищ, орної землі за Десною, за Десною. Значить, ці всі питання е, піднімалися, обговорювались. Е, відповіді е, на сьогоднішній день я чіткої не бачу, не бачу, тому, тому е, е, виношу пропозицію парома на загальні збори громади, тому що я особисто прийняти це рішення не можу, і селищна рада теж ні. Кошти ці не будуть передбачені. Е, єдиний шлях вирішення цього питання для того, щоб цей паром е, е, залишився за нами, значить, фонд державного майна без згоди селищної ради не має права, не має права, так прописано в угоді, не має права продати будь-кому на металолом чи ще кудись. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, яким чином нам його використовувати, це вже буде питання номер два. Значить, е, якщо все ж таки цей інвестор, який хоче забрати тваринницькі ферми, е, я йому теж предложив, якщо ви хочете ферми, вам скот треба за Десну, значить і один з тієї сторони, інший з тієї сторони. Можливо, він викупить цей паром за двадцять дві тисячі, і ми з вами зможемо користуватися переправою. Ні, значить, ну, мене бачення таке. Ми доказуємо вже не перший рік, що наша Макошинська громада, вона дуже потужна, дуже солідарна у речах, які необхідно вирішувати для громади.
Ну, і я казав сто гривень, наприклад, на сьогоднішній день це не дуже великі кошти. На тій стороні у нас двісті двадцять дворів, по сто гривень. Ну, я так бачу, а ви тут потім розкажете, чи правильно я бачу, чи ні. сто гривень, відомість складається, сто гривень ці заносяться. Допустим, там Сергій у нас працював, да, Маргун, на цьому па-, а? Маглич, Маглич, вибачаюсь. Сергій працював на цьому паромі, йому передати цей паром у, як кажуть, в користування, в користування. За рік, за переїзди ці сто гривень, естественно, вони вернуться людям, людям, цим людям буде зменшуватись вартість переїзду, наприклад, сімдесят п'ять відсотків на переїзд. І, і цей паром залишається за громадою. Він його не може, він просто його експлуатує. Отаким чином, отаким чином, що, щоб він дійсно не висів на фонді державного майна, тому що вони його виставляють на торги, на торги. Ну, я не думаю, що за двадцять дві тисячі хтось його купить на металолом. Ну, це моє бачення. Я не знаю, скільки там тонн у ньому, які, яка вага парома. Але таким чином ми з вами залишимо за собою. Значить, я не сказав ще про одне питання, я думав, що все-таки аграрний буде другий блок у нас. Це питання те, що на сьогоднішній день ми піднімали і робили по оформленню документації по нашим пасовищам. Значить, на сьогоднішній день підписаний договір, селищна рада з бюджету розвитку виділяє близько двадцяти тисяч гривень для оформлення документації на пасовище. Значить, майже документи вже готові у нас по Бистриці, по Бистриці біля вісьми тисяч гривень ми аванс проплатили. Проплатили, значить, у нас буде Бистриця, під Кукавичами пасовище і Оболоння пасовище. Карти, схеми ми всі подали, подали, на сьогоднішній день ці виготовлюються документи. Значить, е, яким чином це підприємство буде входити із е, своїми предложеннями, своїм баченням, яким чином вони вважають, що вони якусь кількість великої рогатої худоби можуть утримувати в нашому товаристві. Я думаю, що це більше стосується Інни Іванівни, тому що це майно нашого товариства. Як люди швидко ці всі документи підготують для продажі, для продажі, а потім вже будуть йти наступні кроки, тому що без сіножаті, без сіножаті, естественно, велику рогату худобу сьогодні ніхто ніде держати не буде. Я не думаю, що їм треба кирпич. Це однозначно, що кирпич сьогодні ніхто купувати не буде, тому що ціна, буде оцінка, буде якась там ціна, ціна, тому що у нас там є пайщики, невитребувані майнові паї, паї, тобто закладені туди, це кошти, в принципі, людей громади. Значить, ваше бачення стосовно парому. Значить, чи ми тоді збираємося і вирішуємо питання з депутатським корпусом по е, покупки на загальних засадах. Ми його не можемо, я вам скажу відверто, ми його не можемо купити на селищну раду.
По одній причині. По причині нашого законодавства. Якщо ми могли б його якимось чином передати на комунальне підприємство, але е, юридичний аспект оформлення цього водного транспортного засобу на сьогоднішній день потягне, ну я не знаю, ну тисяч двісті-триста зверху. Це щоб оформити документи оцю переправу. Це тому що треба вирішувати питання із Києвом, із Києвом, із Міністерством і екології, і Міністерством водного господарства, і з басейновим управлінням, і замовляти документацію, і виробляти цю документацію. Я ж кажу, якщо цей клуб стоїть, і за те, щоб отримати документацію, ми з вами платимо майже вісім з половиною тисячі, так те, що є транспортом на воді, це в рази. В рази буде дороже, дороже, тим більше, що, напевно, по заводу він не числиться як, як паром, а просто як, ну, якийсь, якийсь вироб, да? Тому, тому все залежить від нашого з вами рішення. Чи ми сьогодні приймаємо рішення і е, потім, якщо цей хазяїн захоче, вже він буде викупати в громади. В громади, в принципі, у нас є місяць-два чи час є. Чи е, чекаємо, чекаємо торгів, торгів, все одно без селищної ради ніхто купити не зможе. Думки. Хай поки залишається так, як є, ціну ми знаємо, да?
Да. Если надо покупать, так будем куплять.
Все.
Потому что паром надо всему Макошину, на одному.
Вадим Владимирович, ви покидаєте нас чи зачекаєте? Да. Да. Значить, ми це питання ставимо до відома, що ми, ми, громада знає про це, що фонд держмайна поставив такі, е, така ціна на сьогоднішній день на торгах. Значить, ми його, в принципі, приймаємо до відома, де все. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Валерій Михайлович, у мене є питання.
Да. Ну ми вже проголосували, у нас... Это.
Проголосували, проголосували. Я все-таки не зрозумів суті ось цього парому. Значить, ми збираємо по сто гривень з, з будинка, так?
Да.
Кому віддаємо ці гроші?
Ми е, участвуємо в торгах і фонд держав громада.
Хто це ми?
Один, допустим, ви. Одна уповноважена особа.
Які в мене повноваження? Хто мені дає ці, ці повноваження? Селищна рада дає?
Громада.
Чисто громада.
Чисто громада. Рада ніяким боком. Я вам скажу, що якщо йти офіційно через це, то він, цей паром нам буде коштувати чотириста, або ми купимо металолом.
Ну, понятно, по, по чоловіку.
Все, крапка.
Понятно. Значить, чисто один чоловік, ми здаємо йому гроші, він купляє і оформляє на себе його.
Да він, він просто купить його як вироб.
Ні, ну він купить десь у організації, Валерій Михайлович, він купить у державного фонду як приватна особа.
Не як транспортний засіб, а як вироб. На себе. Да.
І йому державний фонд випише документ.
Да.
Магліч, чи Сідоров, чи Петров володіє цим паромом. Так?
Да.
Крапка.
Крапка. Далі доход від парома. Куди?
Йому.
Йому. Оці гроші, що сто гривень збирають люди, вертає він, це типа є аванс іде.
Верне. Людям. Да.
Типа як аванс.
Да.
І далі як він розпоряджається цим паромом?
Ну як, він при громаді, ну не, не, не поріжеш він, ми можемо громадою прийняти рішення, що він не має права його.
Юридично він має право. Все.
Ні, ну зачекайте, ну юридично багато, так можна все обламати і все. Ну хай тоді стоїть.
Ні, я про те говорю, що люди повинні чітко розуміти цю ситуацію.
Ну,
Тепер, от тепер ситуація ясна, що люди по сто гривень, хвилиночку, люди по сто гривень здають і в течение літа вертаються ці гроші, якщо він користується їм.
ні, давайте хтось, хтось із вас купить цей паром. Їм воно повертається. Да, да, я ж сказав, що... Ну це ж, це ж буде обговорюватися вже, якщо ми скажемо, що ми купляємо.
Тому що,
Поки ми не купляємо, ніяких процедур. Ми ж можемо... Е...
значить, тепер люди зрозуміли, і тепер можна говорити про те, що вони готові купити.
Да. Ми ж можемо через підписи, кожна людина на відомості розписалася, а потім умови експлуатації цього парому, щоб не вийшло так, що ми сьогодні громадою купили паром, а завтра ця людина літо походила, а на осінь взяв і на металолом здав. А просто прописати в умовах використання цього парому, що він не має одноосібного права без, допустим, громадської організації, он молочне, допустим, об'єднання, да, Юра, є. Через це підприємство він не має права без згоди людей оцього списка будь-які дії по відчудженню, по, по етому вирішити. А йому передається у, у, в експлуатацію, в експлуатацію, він його ремонтує, він вирішує питання, яким чином його на зиму хоронить, як там проводити його амортизаційні всі ці речі, ремонт і проче. Щоб не так, що я гроші собі заробляю, а як е, ремонтувати його, так люди, давайте мені гроші ще. Ні, якщо йому так передаємо, значить оце, шановний, будь ласка, управляй, заробляй собі якусь копійку на прожиття. Так чи ні? Ну це моє бачення.
Ну, в общем, так як було із канатом. Канат ми купили, як поставили пару, не було каната, купили канат. Переїжджаємо через пару, двадцять гривень я дав за канат, мені двадцять гривень повернули безплатно.
Повернули. Правильно, пане Олександр, так правильно.
Так я согласен даже по двісті гривень дати за паром, щоб він був наш.
Значить, як буде таке рішення, да, Ліда Юріївна?
Я б хотіла сказати, а не може громада, наприклад, викупити, так, і передати у комунальну власність?
Може. Не може.
А не може так.
А потом, що якщо це буде в комунальній власності, його треба ставити на баланс. Якщо ставити на баланс, оформляти весь пакет документів.
Надо паспорт.
Це його треба приви... його треба з води витягнути, привезти, його туди коло стадіона поставити і будемо ходити любуватися.
Од- Одноосібника теж за- заставлять е, робити документи, зробити на
Заставлять, це вже питання сьоме. То вже питання сьоме. Ліда Юріївна.
Так, е, значить, ми рішення прийняли.
Валерій Михайлович, а оцей інвестор, що
Да, Антон.
Так що ми прийняли, повторіть?
прийде, він тільки купляє будинки чи ще що? Чи він усе викупляє?
Я чув про тваринницькі ферми.
А паром тоді цей чий буде? Наш той паром постольку постольку, бо ми його з своєї сторони в бінокль навіть не бачимо. А цим ми користуємося. Як буде з тією стороною?
Значить, е, якщо людина, ну дивіться, на сьогоднішній день паром не є е, е, громадською власністю, да? Немає, це паром К С П. Ну, товариство Шевченка.
Гроші брати, якщо продаються.
Це не той.
Значить, е, питання, якщо К С П, е, то товариство купляють люди для того, щоб використовувати для великої рогатої худоби.
Перший крок вивчаю можливості для того, щоб тут створити ферму, для того, щоб вирощувати велику рогату худобу і відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто, а взагалі напрямок м'ясний.
Я...
А чому кажу вісімдесят п'ять дев'яносто? Тому що там, де є м'ясне, там є молодняк, там є корови дійні, які будуть використовуватись в тому числі для підгодівлі або в перший період годівлі теляток. Тому на сьогодні я не можу вам багато про що казати, тому що для мене це є досі нове, тому що, по-перше, я не місцевий, по-друге, ті люди, які хочуть вкладати гроші, вони теж не місцеві. Але вивчивши, вивчивши ситуацію, побачивши, що тут є річка, є випаси, є заливні луги, є можливість здешевшити розвиток саме м'ясного напрямку великої рогатої худоби, і хочемо створити тут, ну, достатньо потужне підприємство. А для цього нам треба ще багато чого вивчити, тому що ви розумієте, що, на жаль, за ті роки, коли в тому числі і у вашому Макошино не працюють належним чином ферми, на сьогодні я не можу сказати, що ця ферма є діюча, вона є більше для того, щоб були якісь люди і інші люди, які зазіхають на чуже майно, більш, скажімо так, не, не спрямовували свої дії на те, щоб заволодіти цим чужим майном. Ну, більш для охорони або збереження. Ну, я думаю, що ви бачили і знаєте, а я теж побачив ці приміщення, вони потребують значних вкладень. Вони начебто є, але для того, щоб на сучасному рівні це розвивати, треба капіталовкладення. І це все є предметом на сьогодні е, моїх вивчень, ознайомлень, і в подальшому, можливо, ми приймемо рішення, що саме тут в Макошино буде це підприємство. Е, Чому в Макошино, ще раз хочу сказати. По-перше, це Ну, для цього сприяє можливість залучити людей. Є люди, які хочуть працювати, і вік їх дає можливість, і стан здоров'я дає таку можливість. Ну і по-друге, це равно віддалений населений пункт, тому що е, планується, що будуть і філії, вони будуть вздовж річки Десна, і тому це як центральний осередок буде. Щодо е, в подальшому, якщо ми приймемо рішення, ще раз хочу сказати, що на сьогодні ми тільки вивчаємо можливості. Чому кажу можливості? Тому що крім того, що треба мати випаси, треба мати е, деяку кількість землі, яка обробляється, яка засівається для того, щоб вирощувати е, корми для тварин. Тому що на випасах не набереш тієї ваги і того розвитку, що повинно бути. Треба мати можливість придбати і виростити, і силос отримати, і зерно для відгодівлі. Тому деяка кількість землі теж нас цікавить. Умови загальні прийняті в державі, ми готові по землі укладати договори. Умови наші не будуть гіршими, ніж ті, ті, що є на даній території. Але ще і ще раз хочу сказати, ми вивчаємо. Остаточне рішення буде, але воно не буде затягуватись в часі. Ну, такі питання.
Будь ласка, питання.
А що питання, як вони ще не вирішили? Які питання? Інформація дійшла, що, ми, що не проти люди, хай кажуть. Далі будуть ще зустрічатися. А робота надана.
Значить, тоді е, ми подякуємо Олександру Миколайовичу. Значить, е, трудового ресурсу у нас десь біля шістсот чоловік безробітних. Да? Можна щось вибрати. Якщо питань немає, дякуємо тоді.
Дякую вам.
Е, Шановні, всі питання е, по наших зборах розглянуті, розглянуті, залишилось тільки одне. Я хочу від щирого серця всіх вас подякувати за підтримку, за співпрацю, за порозуміння. тридцять першого числа я складаю із себе повноваження селищного голови. Значить, сесія буде тридцять першого числа, значить, моя заява є. Значить, першого квітня це не день сміху, але я вже буду безробітним.
Значить, е, якщо хтось там крепко рветься до влади, будь ласка, не є питання. Значить, е, півроку є на підготовку. У вересні в нас будуть, е, видно, оголошені вже, е, може навіть у серпні будуть оголошені вибори, вибори е, про початок підготовки до виборів. В жовтні будуть вибори, вибори. Ну, я не знаю, півроку відпочину, а потім подивлюсь. Да. Якщо не умру, якщо не те саме, значить, е, побачимо. Побачимо, як буде, але на сьогоднішній день е, ті умови, які поставила переді мною держава, держава, я повинен приймати рішення. Рішення я прийняв, я прийняв, значить, рішення моє незмінне. Я ще раз відверто хочу вам подякувати всім за співпрацю, за порозуміння, за підтримку. Це дорогого стоїть, тому що ви мене підтримували з дві тисячі другого року. Я вважаю, що я перед вами е, наскільки був у змозі, наскільки хватало сил і ума, наскільки хватало порозуміння, порозуміння, ми з вами шагнули громадою в цілому не на один крок уперед. І те, що ми досягли, воно на сьогоднішній день є. Воно залишиться у історії нашій, воно буде продовжуватись. Значить, я нікуди не в Ізраїль, не в Європу, нікуди не тікаю. Я в Макошині, я в Макошині, так що ми будемо бачитись. Е, уже предложення я прийняв, Ірина Іванівна мене е, хоче бачити в виконавчому комітеті, так що е, я буду коло вас, я буду коло вас рядом з вами. Боятися не треба нічого, у нас керівники всі, що по школі, що по лікарні, що по дитячому садочку, що по будинку культури. Скрізь у нас е, люди достойні, відповідальні. А в крайньому случае я й приїду, я ж і приїхати можу. Якщо щось десь почнеться кудись не туди, те саме, так я можу і пугаю, я тоді буду мати право, як громадянина Макошина, що не туди гнуть. Так що ці всі питання, ці всі питання, я дуже щиро вдячний, що е, життя так склалося у мене, що ви дали мені можливість попробувати цю управлінську посаду, посаду. А наскільки я ваші сподівання оправдав, це кожному із вас вирішувати. Дякую вам щиро, від щирого серця. Дякую.
Ні, поговорили.
Да, Тамара Івановна.
Знаєте, що поговорили, Наталія Івановна, за смітники за ці. Люди добрі, ну нам же не німці, не кукавляни, не білоруси привезли сміття.
Ми всі знаємо, я їжджу на роботу і бачу, хто везе те сміття. Ну давайте будемо докладувати. Якісь писати бумаги, я сама напишу, я вже нікого не боюсь. Ну що це робиться? Ну по селу ж нельзя йти.
Ігор Олександрович чекає співпраці. Так, Ігор Олександрович?
Да. Я сама, я, напишу, я сама бачу, хто везе це сміття. Їдеш на роботу утром везуть, їдеш ти з роботи, хтось, ну везуть, дехто живе, вибачте мене, почти рядом і смітять.
Візитка є? Напишіть хоч контакт.
Несуть, мусор.
Дякуємо всім.
Ну так яке прийметься чи ні, по цьому?
До зустрічі.
Чи так і воно й буде?
Воно є, Тамара Івановна.
Де воно?
Ви пишете заяву на дільничого, дільничий приймає рішення, подає документи на адмінкомісію і все.
Ми,
Так уже давно пора, може,
ми з Наталією Івановною будемо слідкувати за здоров'ям і